П'ятий рік поспіль студенти Української медичної стоматологічної академії організовують акції активного донорства. Вони здають кров на обласній станції переливання двічі на рік. Цього року акцію «По краплині до життя» підтримала рекордна кількість студентів. 300 хлопців і дівчат за 3 тижні здали 90 літрів крові. Цим забезпечили обласну станцію переливання на 2 місяці.
Спочатку ми всі збираємось разом, тому що це є в цьому зміст акції. Йдемо в реєстратуру, там ми проходимо опитування, чи ми хворіли якимись хворобами, чи були травми нещодавно. Потім ми йдемо до лікаря-терапевта, який нас оглядає, перевіряє стан нашого здоров'я, і якщо все добре, то далі ми йдемо на аналіз крові. Якщо і там в нормі гемоглобін, то далі ми йдемо в операційну. Перед цим нас пригощають солодким чаєм з печивом, далі в операційній ми здаємо кров.
Та навіть така студентська активність не вирішить повністю проблему донорства на Полтавщині. За словами лікарів, рівень здоров'я української нації знижується. Донором же може стати лише здорова людина від 18 до 60 років, котра важить, до речі, не менше 50 кілограмів. Перешкодою до донорства є також захворювання на ВІЛ, сифіліс, вірусні гепатити Б і С, туберкульоз та ще цілий список хвороб. На жаль, все частіше потенційних донорів при перевірці виявляють такі недуги.
Стан по донорству на сьогоднішній день в нашому регіоні, в Полтавській області, він якби стабільний. Але за останні роки кількість донорів зменшується, тобто потреба в донорській крові вона існує. Тому що не один, скажімо так, лікувально-профілактичний заклад, він не може так існувати без нашої роботи, тому що він потребує компонентів якісних і препаратів крові.
Донорська кров рятує життя, але й самим донорам це корисно, говорять лікарі. Люди, котрі регулярно здають кров, живуть у середньому на 5-8 років довше. Вони більш стійкі до втрат крові при аваріях та нещасних випадках. Корисно здавати кров і для профілактики захворювань імунної та травної систем.